Вітаю, я акустичне фортепіано Петров. Весь всесвіт тече крізь звук, що лине із мене. Я б міг запропонувати вам заплющити очі та перенестись в інші світи. Та сьогодні моя мета – це розповідь свого досвіду. В цей момент тут і зараз я покажу вам кожний куточок свого нутра, всю свою радість і всю глибину свого існування. Я попросив Анастасію відкрити портал в світ божественної музики і поділитись моїм досвідом, а сам передам з любов'ю для вас.
Великий, впевнений у собі караоке-інструмент. Його білі клавіші так і манять доторкнутись, почути звук, що з'єднає твою силу із безмежним всесвітом. Він верне тебе у початок твого існування, тоді перенесе у безтурботне дитинство, у ті моменти, де всі твої обов'язки – це навчання у школі та гра на фортепіано. Він з'явився у моєї мами, коли їй виповнилося 8 років. Вона невпинно відточувала навички гри на цьому інструменті, виступала на сценах та ділилася меланхолійною музикою зі світом. Мама виросла, вийшла заміж, і тут з'явилася я. Батьки покладали великі надії на мої музичні вміння. Гра, що виходила у мене, наділяла усіх слухачів любов'ю. Та є одне але. З часом я розхотіла займатися музикою. Мама, довго не думаючи, вигадала історію, що фортепіано нам привезли на гелікоптері. На що я із насупленим виглядом відповіла: краще би лишили гвинтокрил. Я уявляла, як радісно літаю по світу, а натомість мала тортури під назвою заняття з фортепіано. З часом я таки закинула гру, та щоразу, коли мама сідає за фортепіано і по хаті лунають заворожуючі мелодії, мені знов хочеться доторкнутися до інструменту, що об'єднує своїми звуками всі світи.